Вітаю вас, шановні друзі! Це проєкт «Інтерв'ю дня» на Першому міському. Моє ім'я Микола Малкович. І, як завжди, про актуальні події в нашому місті і е, про те, які цікаві взагалі речі в ньому відбуваються, а також спілкування з е, цікавими людьми чекає вас в наступні п'ятнадцять хвилин, адже буквально вчора, шостого вересня, до Кривого Рогу в рамках благодійного туру «Дорога до перемоги» завітали відомі українські виконавці з метою підтримати військових та цивільних, які постраждали від цієї війни, так? І про деталі цього концерту, облаштованого в нашому місті, дізнаємося безпосередньо у організаторок. Сьогодні з нами Людмила Костецька, голова громадської організації «Час справ» та волонтерка цієї ж організації Ніка Розумовська. Вітаю вас, шановні пані.
Вітаємо.
Радий бачити у нас в студії і хочу відразу запитати вас, як вам вдалося організувати подібну подію, і тим паче я знаю, що в дуже короткі строки, так, це все було вкладено.
Так, це було в дуже короткі строки, це не планувалося заздалегідь. І так вийшло, знаєте, люблю казати завжди, хто робить, в того й виходить. Так? От, і коли є бажання щось зробити гарне і, скажімо, трошечки розрядити, мабуть, той стан душі, от, який зараз у кожного українця є за рахунок російської агресії, то знаходяться і моменти, як це можна зробити.
Угу.
Ми знали, що от команда А, вона планує, скажімо, відвідати не, не дуже далеко від нашого міста, да, от, теж з туром благодійним. У нас в місті це вже в них був шістдесят четвертий шістдесят п'ятий благодійний концерт. Ми вчора два концерти відбули. Хоча, ви знаєте, мабуть, це не можна називати зараз концертом, це все ж таки благодійний захід і благодійний тур, і, перш за все, для наших захисників, захисниць.
Угу. Так, дві події були.
Дві події.
Перша подія була організована.
А, ну, події було, скажімо, три, тому що між концертами в нас теж ще <laughs> була подія, так.
Угу. Так. Цікаво. Цікаво. Ну, про що можемо говорити? Давайте, щоб я зайвих питань не ставив зараз. Давайте ви розпочніть, я послухаю, як і наша аудиторія.
А, ну, дивіться, перший захід у нас був для наших захисників, захисниць, для військових, для поліцейських, ну, тобто для всіх, хто не є цивільними громадянами, uh-huh.
Угу.
хоча були і цивільні, ті, що у нас внутрішньо переміщені особи, ті люди, які <clears throat> постраждали від російської агресії і вимушені були, ну, оселитися, скажімо, у нас в місті.
Зал зустрічав дуже тепло. Хоча, знову ж таки, це не зал, да, ми локації називати не можемо, не будемо, і безпечне місце, мабуть, отак буде правильніше казати.
Угу.
І після першої події ми поїхали, уже у нас в місті є центр «Я Маріуполь», там, де приходять маріупольці, ті, що у нас вже проживають в місті, і, скажімо, досуг свій, мабуть, розвивають, чи як правильно сказати, проводять.
Там їм надають допомогу, будь-яку
Угу.
Там, де їм, да, там і гуманітарна допомога є.
допомогу, і медичну допомогу. Так, і д- і медична, гуманітарна, і психологічна. Нам все так е, детально розказали, розповіли. Зірки також дуже цікавилися цим центром, було е, дуже їм цікаво. Особливо зацікавилася цим центром наша співвітчизниця Анна Добрина, е, <laughs> Добриднєва.
Доброго дня, ви так.
Да. Вона дуже е, прониклась цим, і я так як розумію, то, мабуть, буде також якось допомагати цим людям. Бо вона дуже цікавилась, скільки там людей в центрі, е, як вони працюють, з ким працюють.
Угу.
Ну, це питання ті, які вона там задавала керівнику цього центру.
Угу.
Ну, так, така невеличка екскурсія, скажімо так, відбулася центром.
Так. Так, давайте тепер зробимо для наших глядачів невеличку екскурсію творчим складом, який був присутній на, у цьому турі, який цей тур дає, щоб люди зрозуміли.
Е, Ця команда ще коли почалися всі оці дійства, так, вони згуртувалися, хоча це артисти, які були окремо друг, ну, зовсім.
Угу.
Вони організували свою команду, яка називається «Команда А».
Угу.
І свій тур вони назвали е, «Шлях до перемоги».
Угу.
Вони їздять містами, е, селами, і всі зібрані кошти, які вони зібрали, вони всі е, передають на підтримку наших хлопців. На, як ми вчора була в них бесіда з нами, і вони сказали, що на, ще не, не, наші да, не читалися нічого, вони вже зібрали біля більше, ніж три мільйона гривень.
Угу.
І ці гроші вони передали на потреби, на закупівлю там е, автомобілів і всього іншого, медикаменти, е, ну, л- средства лічної гігієни, все, все туди пішло.
Угу. Так, розумію. Ну, у вас навіть е, деякі сувеніри, які я бачу зараз, так?
Так, ми не могли не взяти їх з собою.
Так, давайте.
Да, це от з нашими артистами, це гурт «Авіатор» у нас е, відомий всім.
Угу.
Також у нас був от Андрій Князь, народний артист України, Андріана, народна артистка України, Артур
Так. Я буду складати всіх.
Артур Босо, Артур Босо.
Босо, Босо і, ну, звісно, наша криворізька зірочка,
Артур Боссо. Так.
Дівчинка, да,
Анечка
да,
наша.
Добриднєва, так.
Анечка Добриднєва.
Да, вона навіть вчора, коли виконувала свою композицію, яку вона написала під час війни, е, дитинство, то вона не могла стримати сліз.
Угу.
Вона так хвилювалася, і коли вона перед виступом, вона навіть це сказала, що зараз, мабуть, у мене будуть е, сльози.
Угу.
Але каже, я буду триматися, але вона не змогла. Сльози були, і це були сльози дійсно так хвилююче.
Так, мені, мені потрапляли на очі саме виступи, які фіксували присутні там у соцмережах, все ж таки уривочками, але тим не менш вони траплялися, і було приємно бачити ось такий настрій артистів всіх абсолютно, і ось такі чутливі а, нотки у виступі нашої співвітчизниці, так, Анни Добриднєвої.
Я вам скажу так, вони наскільки відкриті і до спілкування, і до контакту з людьми.
Угу.
Вони ходили залами. Да? Ну, знову ж таки, буду називати це зали, хоча, ну, безпечне місце було б, можливо, правильніше в наш час сказати.
Так, будь ласка.
Вони спілкувалися з людьми. На другому заході були діти, от ті, що пішли, прийшли підтримати теж наших захисників. Вони, це агенція наша модельна «Я Моделс» з Яною в чолі, і дітки, які там залишались, вони всі і за ручки там хороводики водили. І, ну, на, наскільки для дітей це розрядка була, ми навіть не очікували, що от, ну, мабуть, другий захід, він більш для дітей вийшов.
Угу.
От, ну, і діти дуже так, ну, приймали от, з позитивом, з таким натхненням, з таким. От вони навіть пісні ті, що не знали, вони співали разом. І коли в кінці кожного заходу, і першого, і другого, артисти всі разом вставали і співали гімн України, ви знаєте, мурахи по шкірі, і, ну, дійсно,
Угу.
Співали всі, співали всі.
Так.
співали всі.
Ну, я думаю, що в такий час е, гімн України викарбований буквально у кожного з нас на серці, так, особливо враховуючи, в яких обставинах ми вже перебуваємо не перший рік, а цього року особливо. І тим не менш, е, досить гарно, що все ж таки є можливість ось такі заходи влаштовувати, так, і навіть якщо це спонтанно, воно викликає ось такі емоції, які неможливо підробити, мабуть.
У них кожна пісня наповнена ем, відчуттям того, що зараз прохо-, ем, виходить в країні, да, і кожна пісня, були декілька, у кожного з артистів були пісні, що написані саме під час війни, і саме о, от, от та біль, яка є навколо, вона передавалася в цих піснях.
Угу. Угу. Скажіть, у вас, як у громадської організації, взагалі по подібних подій організації досвід е, був до цього, або це одна з таких експериментальних?
Оце такий великий, це перший.
Це
<laughs> Це
Угу.
перше, да.
перший, так.
Перше. А взагалі чим, на що направлена зараз робота, на що спрямована?
Допомога військовим, військ-, нашим захисникам, захисницям.
Спрямована?
Ми їздимо е, командами, у нас теж наші члени організації розділені на декілька, на декілька команд, е, водій обов'язково і дві людини з ним. Да? У нас є от Марк з Нікою окремо їздять, е, Я особисто теж відвідувала, відвідую, мабуть, правильніше сказати, це перші лінії передових, там, де найбільш гарячіше, тобто це і, знову ж таки, не знаю, можна чи казати локації, так, от, ну, Донецька, Донецька
Ну, ті місця, в яких зараз так.
Зараз, да, йдуть бої.
область, Луганська, ну, зараз Луганську ми вже трошечки, скажімо, від, ну, не їздимо туди, скажімо, не відокремили, але не їздимо туди.
Угу.
Харківська область, Херсонська область. У нас кожен по напрямкам їде туди, куди важливо, де просять допомоги наші хлопці, і ми з радістю їдемо і веземо позитив, по-перше, тому що, ну, суми там хватає.
Угу. І ось... Та, це зрозуміло, так. Це зрозуміло абсолютно. Скажіть, як часто подібні відрядження у вас трапляються?
Ну, по-різному. Буває раз на тиждень, буває три рази на тиждень, це одної команди.
Угу.
А у нас їх дві-три, от, тому, ну, важко сказати. Буває таке, що, наприклад, у нас одні й ті ж самі три рази з'їздили, другі два рази, і тоді вже п'ять-шість поїздок виходить. А буває таке, що тиждень можемо нікуди не їхати. Все теж залежить від того, чи є що везти, і ми не веземо, знаєте, як от на бум, да? От, привезти, аби привезти. Тобто ми спочатку дізнаємось потребу безпосередньо тим, кому вона потрібна, і тоді вже ми намагаємося її ем, достати, не знаю, як правильно сказати, тобто закрити цей момент. І коли ми вже можемо це зробити, ми зразу ж плануємо поїздку і, знову ж таки, пусту машину гнати, ну, немає смислу, тому у нас, якщо їде машинка, це десь, ну, приблизно двох тонн.
Угу. Так, це...
Одна.
Так, чи маленька допомога, чи маленький вантаж відправляється разом з вами. Так, скажіть мені, будь ласка, як давно взагалі ви організувалися? Чи існувала організація до, до ось такого повномасштабного наступу агресора на нашу країну?
Організація заснована двадцять восьмого квітня двадцять першого року, тобто нам вже майже півтори роки.
Угу.
Активно ми не працювали, ну, за певних, скажімо, причин, але в силу своїх можливостей теж там допомагали такими більш громадськими, займалися
Справами, так.
справами. О, справами, не могла слова підібрати. От. Ну, а вже як, ну, розпочалася війна, то ми змінили статутні цілі, ми змінили статут організації, щоб у нас мета відповідала нашій діяльності. І зараз наш напрямок – це внутрішньо переміщені особи, це військові, будь-яке формування військові, тобто це Т Р О, Нацгвардія або там Де, Д С Н С.
Угу.
Д... <laughs>
Так, так, Д С Н С. Наші рятувальники.
Я все так, да.
Так.
О.
Так, розумію. А скажіть, будь ласка, склад організації був від початку таким, або хтось додавався? Ось, наприклад, ви, пані Ніко, спочатку?
Ні, ні, ми, ми ні. Ми не спочатку були, ми приєдналися до цієї команди з перших днів вторгнення і почали працювати.
Угу.
Потихеньку-потихеньку, і потім вийшли на, на більш, <laughs> більш рівень такий.
Угу. І ось під час того, як ви перебуваєте в таких відрядженнях, скажіть мені, будь ласка, що взагалі вас додатково мотивує, можливо, коли ви бачите ось це все своїми очима?
Е, Розумієте, от коли ми тут, да, кажуть, як ми в тилу, ми повинні допомагати хлопцям, допомагати хлопцям. І коли ми їздимо туди до них, ми, мабуть, їм несемо свою енергетику, так? А також і беремо їхню енергетику. От тоді, коли йдемо в ті міста, їдеш, якось трошки хвилюєшся, трошки є таке хвилювання, але коли бачиш хлопців, коли бачиш ті очі, коли бачиш там стільки подяки, ну як вони тебе, <laughs> я вже зараз хвилююсь, так, ти ж кажеш, скажеш себе...
Ну, я розумію, так, це досить, досить емоційно навіть згадувати таке, так.
Так, да, так, да. Ну, у них таку енергетику береш, їдеш коли додому, ти просто сидиш і це відчуваєш, відчуваєш і розумієш, ти там був потрібен, ти приїхав в нужну хвилину, ти той, хто там потрібен їм був.
Угу.
І ми з Марком часто, ну, їздимо на ці локації до хлопців. І коли от їдемо, обра... їдемо додому, бувають навіть такі моменти, що ми просто не розмовляємо.
Угу.
Тобто ми переповнені такими відчуттями, що у нас бракує слів. Кожен сам собі. І, мабуть, от слів не треба, ми розуміємо друг друга, так от, і розуміємо те, що ми зробили хлопцям таку.
Слухайте, я хочу таке невеличке підмічання зробити. Е, ну, така організація ж «Час справ», а не «Час слів» називається,
Так.
Так, так.
так?
А, да. Ви знаєте, от е, саме цікаве, що ну, от хлопці там просять, те, треба там дрон, там, чи ще, можливо, медикаменти, чи якусь їжу. Ну, їжа, якщо це сухпаї, тому що ну, інколи там вони знаходяться, де немає як готувати. Але вони, як діти, е, просто радіють, коли їм привозиш звичайні черешні, борщ, домашню їжу, те, чого вони там от, ну, не мають.
Угу. Не бачать, так, не бачать. Я хочу вам подякувати за те, що ви робите, в першу чергу, за організацію вашої діяльності, в принципі, за організацію цієї події і для наших військових, і для цивільних. Така універсальна вийшла подія, з, на кілька частин поділена. І за те, що заїхали до нас у студію, знайшли час і розповіли про діяльність своєї організації. Дякую.
Дякую, що запросили.
Дякуємо вам.
Ну що ж, друзі, сьогодні ми поспілкувалися з волонтеркою та головою громадської організації «Час справ». Голова у нас Людмила Костецька і волонтерка Ніка Розумовська були. Вам ми дякуємо за вашу увагу. І знову ж таки звертаємось. Ми досить часто спілкуємося з людьми, які представляють досить різні волонтерські організації. Знаходьте в соцмережах, допомагайте, долучайтеся до цієї допомоги, адже люди, як ми бачимо, виконують дуже потрібну зараз справу, підтримують наших бійців, і не лише бійців, і постраждалих від війни. Тож, якщо у вас є така можливість, обов'язково долучайтеся. Дякуємо вам за увагу і побачимось на Першому міському.